Чергову партію лего-цегли з екоматеріалів виробляють студенти Немирівського будівельного коледжу. Головне у цій справі – пропорції, каже студент Ілля Гук.
Ми беремо 8 відер піску, 2 відра цемента, воду додаємо в суспідношенні влажності піска і додаємо 400 мл пластифікатора. Це все розмішується.
На цеглу, яку не потрібно випалювати у печах, у закладі працювали 3 роки, розповідає інженер коледжу Віталій Яхно. З серпня будматеріали виготовляють на обладнанні, яке закупили за грантові гроші. Віталій Яхно каже, під час виготовлення лего-цегли студентів навчають теорії і закріплюють її на практиці. У роботі використовують бетонозмішувач та прес. За годину з 25-кілограмового мішка цементу виходить до півсотні цеглин.
Не розкришується, це екологічно чисто, легко в монтажі.
Ілля Гук каже, робити цеглу навчився за день. Процес цікавий, її легко виготовляти і потім легко з неї будувати.
Вона як дитячий конструктор, вона стає в пази. І для мене це як не є опит, я хочу вивчати це, мені це подобається. Ми хочемо відбудовувати нашу країну.
Ідея створення лего-цегли належить Людмилі Яхно, методистці закладу. Суспільному жінка показує підмурок із лего-цегли на задньому дворі коледжу.
У нас було тут просто підмурок такий, ну, не дуже такий. І ми вирішили, а що ж, ну, давайте спробуємо, застосуємо нашу лего-екоцеглу. Цегла складається не на розчин, а клеєву суміш. Вона міцна, в першу чергу, екологічно чиста, не боїться морозу, вологостійкість до 5%. Унікальність в тому, що в ній є ось пази, пустоти, дирочки, які можна засипати керамзитом для утеплення будинку.
Презентували стартап цьогоріч у березні на Всеукраїнському фестивалі інновацій. Перемогли у номінації «Інфраструктура та будівництво» і виграли грант на обладнання від американців на 5 тисяч доларів США, каже проректорка Вінницького аграрного вишу Інна Гончарук.
Фонд підтримки інновацій разом із американським партнером ГІСТ відбирали 25 наукоємних українських стартапів, які мають готове технологічне рішення. Наш стартап переміг у номінації «Будівництво і промисловість», оскільки запропонував швидке, легке і дешеве будівництво власної цегли, інноваційної цегли, яка дозволить швидко відбудувати Україну.
Собівартість однієї цеглини 13 гривень 20 копійок, каже Інна Гончарук. Реалізовуватимуть її на ринку України для відбудови зруйнованих сіл та міст. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.